Що очікувати впродовж наступних 1,5-2 роки? Дуже невдячна справа планування, прогнозування в умовах невизначеності, в умовах, коли війна, в умовах, коли світ грузиться, вантажиться у загальну рецесію, в умовах, коли невідомо, що буде з Китаєм, в умовах, коли невідомо, що буде зі Штатами, з країнами Єврозони і з багато-багато взагалі чим. Але тим не менше, хочеться розуміти для себе, на основі чого можна опертись і що як рішення можна приймати. Давайте з вами розглянемо базові макроекономічні дії, події, сигнали, які будуть так чи інакше впливати на наше життя. І запам'ятайте, будь ласка, що все, що відбувається в світі, все, що відбувається навколо, все, що відбувається в далеких Сполучених Штатах чи в далекому Китаї, так чи інакше впливає на ваше безпосередньо економічне життя, на фінансово грамотне життя людини, яка намагається справді вибудувати капітал і сформувати відповідний спосіб мислення. Так от, вихідні дані. Ми зараз перебуваємо в тому етапі економічному, коли політика дешевих грошей, яка була впродовж двох крайніх років за час карантину, Сполучені Штати друкували, видавали гроші всім бажаючим, і, відповідно, змінилася ця політика на політику дорогих грошей. Ну, або, скажімо так, змінюється ця політика. Я пояснюю максимально просто на пальцях. Що означає, що була політика дешевих грошей? Це означає, що ставка була близька до нуля. В деякий час 0%. Що це означає? Це означає, що Центральний банк в Сполучених Штатах – це Федеральна резервна система. А чому ми беремо, як приклад, Сполучені Штати? Тому що долар Сполучених Штатів – це найбільша резервна валюта. Тобто банки, центральні банки інших країн тримають її, не здають, не зливають як цінний актив, резервну валюту. Це дуже важливо, це ключовий фактор. Поки що жодна інша валюта, як би вона цього не хотіла, як би китайський юань дженьміньбі, чи там, образно кажучи, індійська рупія не намагалася стати цією валютою, чи там, образно, євро, чи будь-яка інша валюта, японська єна, будь-яка з них поки що не досягнула того рівня, яку має зараз долар Сполучених Штатів. І от, власне, долар Сполучених Штатів під 0% або певний час близький до нуля видавався комерційним банкам для того, щоби передавати і фінансувати, відповідно, далі інші проекти. З одного боку, це рішення зрозуміле було. Чому? Тому що треба було підтримувати економіку, яка почала стрімко втрачати свої позиції в зв'язку з пандемією, ну і, відповідно, карантином. Економічно, то тут, звичайно, що більша проблема була не так пандемія, як, власне, карантин. І, відповідно, потрібно було вливати більшу кількість грошей.
Але давайте зрозуміємо для себе, що коли хтось позичає гроші, за які йому треба віддати 0%, то він може їх набрати багато. Тому що навіть якщо він на них заробить 0,01%, не 1%, а 0,01%, то він все рівно на цьому заробить. Ну, образно, я пояснюю на пальцях, але в даному випадку так. Тобто, якщо це мільярд доларів, то відповідно 0,01% це все рівно буде певна сума, яку можна заробити. Правильно? Звичайно, що це як приклад, тому що навіть 1%, який відповідно компанія може згенерувати, чи хто інший може згенерувати, це теж дозволяє вже на певному рівні отримувати дохід. Відповідно, набагато більша кількість людей, хто могла би претендувати на ці кредити. Чому? Тому що забезпечити прибутковість 1%, 2%, 3, 5, ну, відносно нескладно. Для підприємців відносно нескладно, залежно в яких країнах, звичайно, але загалом так. Тепер давайте зрозуміємо, що відбувається зараз. Зараз політика дешевих грошей змінюється на політику дорогих грошей. Через що? Тому що відбулася інфляція. Тому що інфляція в піковий період в річному вираженні дорівнювала 9,1%. Тобто гроші за рік знецінилися на 9,1%. Ну, простіше, майже на 10%. Так? І що це означає? Це означає, що треба якось забрати зайву грошову масу з обігу. Як її забрати? Зробити гроші дорожчі. Ну, ніхто ж не скаже, віддай мені тепер ті гроші, які я надрукував. Робить по-іншому. Наступні гроші я буду видавати тобі дорожчими. Наскільки дорожчими? На 2%, 3%, можливо 4%. І от зараз в планах Федеральної резервної системи підйом облікової ставки, тобто тої, під яку Центральний банк, Федеральна резервна система кредитує, там, рефінансує, кредитує, залежно знову ж таки від специфіки операцій, комерційні банки, піднімається плавно 2,5, 2,75, очікуємо 3,5, очікуємо 4%. Немає значення конкретні цифри. Немає значення. Цифри в даному випадку це фон, важливе інше, важлива суть, що загалом гроші стають дорожчими. І якщо раніше підприємець міг в банку залучити ці гроші образно під 1, 2, 3, 5%, то зараз йому треба до цих 1, 2, 3, 5% додати ще 2, 3, 4, образно кажучи, 5%. І тепер ці кредити стають дорожчі 6, 7, 8, 9, 10%.
Знову ж таки, спрощуємо, тому що до різних компаній, на різних рівнях, на різних ринках вартість цих грошей буде відрізнятися, але суть залишається та сама. Гроші стали дорожчими. 10% це означає, що для того, щоб ви могли їх повернути, ви повинні заробити більше. 11, 12, 15, 20 і так далі. Для того, щоб ви могли заробити більше, ви повинні щось краще створити, більше створити або дешевше використати. Або дешевше людську працю, або дешевше електроенергію. Бо є два ключових фактори макроекономічного зростання загалом світу. Два. Два. Їх не є дуже багато. Два. Це є вартість електроенергії і вартість людської праці. Все. Інші фактори похідні, додаткові. Ними в багатьох системах взагалі можна нехтувати. Тепер дивимося далі. Що відбулося? Вартість людської праці, що особливо здешевилась? Ні. Вартість електроенергії, що особливо здешевилась? Ні. Через терористичну країну Росію, навпаки, вартість піднялася. Тому ми мусимо для себе розуміти, що в нас є великий перекос. І, відповідно, гроші не так багато вже хто готовий залучати під ті відсотки, які будуть. Це політика дорогих грошей. Ну, або здорожчання грошей, або жорстка монетарна політика по Фрідману. Там можна називати як завгодно. Суть не в цьому. Тепер, раз це відбулося, то питання, а як ми це відчуємо? Ну, от що, я відчув, що $100, от, там, не знаю, лежить на столі, вони лежали зараз на столі, і лежать на столі, і все. Я ж наче не відчуваю. Так, але є часовий лаг. І часовий лаг – це коли ці гроші доходять або не доходять, або забираються від безпосередньо тих, хто ними користується. Сама держава ними користується, але лише в обмеженому певному форматі. Так от, що відбувається далі? Впродовж півроку часовий лаг, от ці гроші дорогі почнуть доходити до комерційних банків, тобто комерційним банкам треба буде або рефінансувати свою заборгованість, ну або відповідно починати певним чином перекредитувати своїх клієнтів, тобто півроку вже під дорожчі ставки. Півроку це не одразу відбудеться. Потім ще впродовж півроку ці гроші вже дорожчі, вони дойдуть по кровоносних судинах, так, банківської системи. Банківська система – це кровоносна система будь-якої держави. Вони дойдуть до великих корпорацій. Вони не підуть зразу людям. Ну, ніхто з нас не може в Федеральній резервній системі чи в кого завгодно позичити безпосередньо гроші. Ну, це само собою, це логічно. І відповідно, що відбудеться? Великі корпорації. Ці великі корпорації потім почнуть платити своїм безпосередньо підрядникам. А ці підрядники будуть платити людям. Тобто до людей оцей часовий лаг дійде приблизно через рік.
Приблизно через рік. Всі відчують, що означає політика жорстка монетарна або дорогих грошей, або здорожчання грошей. І це ще поки що ми не дійшли до піку цієї політики. І це ще ми поки що навіть не знаємо, коли цей буде пік, бо цей пік може бути зумовлений суто політичними факторами. Наприклад, спробою закрутити повністю гайки Китаю, який так чи інакше десь оголошував торгову війну Сполученим Штатам, десь так чи інакше показує себе, як проявляє себе як конкурент Сполученим Штатам. Ну і відповідно, ну і конкурентам демократії, захоплення потенційне, можливо, Тайваню, там жовтень чи квітень, бо це найкращі, ну, образно місяці там по погоді, тобто ніхто не знає, що буде. І ми для себе розуміємо, що ми поки що навіть не дійшли до вершини, і ще треба буде приблизно півроку, рік чекати, поки це все дойде на нижні рівні, до конкретних споживачів. До нас з вами, зрештою. Так? Тепер що відбудеться далі? Рано чи пізно, коли політика здорожчання грошей виявиться продуктивною для погашення інфляції, ну вона, типу, з одного боку, вже ми бачимо певні результати, але ще недостатньо ці результати, зовсім недостатньо. Так от, відповідно, коли ми побачимо ці певні результати, тоді через деякий час ми побачимо політику пом'якшення. Тобто гроші потрошки ставатимуть знову дешевші. І оце те, що вони дешевші ставатимуть, коли це почне відбуватися? Це почне відбуватися, знову ж таки, за той самий період часу. Спершу це відчують комерційні банки, потім великі транснаціональні глобальні корпорації, бо вони вміють управляти з грішми. Потім їхні підрядники, менші компанії, потім підрядники підрядників, потім безпосередньо працівники різних компаній, фрілансери, люди, які просто отримують оплату, доходи і так далі. Тобто от оце все, весь цей шлях, він пройде. І весь цей шлях в одну сторону буде йти приблизно від півроку до півтора року, ну, знову ж таки, там десь швидше, десь повільніше. І назад він буде йти півроку, півтора року. Тобто, що ми маємо? Ми маємо 1,5-3 роки, рік, три, по-різному можна рахувати, від року до 3 років, коли ми будемо відчувати, що ці гроші ставали дорожчими. Потім пересічні громадяни, люди, звичайні люди, ми з вами доберемось до цих грошей, і треба буде трохи відновити запас, який потріпається за рахунок тих попередніх років, так, коли гроші стали дорожчі. Потім цей запас люди відновлять впродовж року-двох, потім захочеться добре і гарно пожити, поїздити, повідпочивати, насолодитися життям, щось купити, якийсь кращий одяг, кращий автомобіль і так далі.
Потім доведеться ще 2-3 роки, ну, от, власне, обслуговувати оці свої фантазії і мрії. Аж потім в людей знову з'являться гроші на інвестиції, на те, щоб вкладати, бустити біткоін, бустити акції, гнати вверх цей весь ринок. От все знову ж таки з'явиться приблизно через цей період часу. Тому до чого це, власне, я веду? Ми повинні розуміти, що макроекономічні показники впливають на нас з вами безпосередньо. Друге, ми повинні з вами дуже добре розуміти, що всі без винятку показники, які ми можемо передбачити, треба врахувати. Є часовий лаг, треба зрозуміти, що зараз, впродовж наступного року-півтора, треба максимально багато вкладати в вічні цінності, в навчання, накопичувати певні запаси, формувати певні додаткові можливості. Ну, хто, звичайно, на якому рівні їх має. Ну, само собою, тут все залежить від ваших поточних рівнів напрацювання, вашої фінансової грамотності. Напрацювати, напрацювати ці рівні. Тому що коли через півтора-два роки почнеться пом'якшення, велика кількість активів буде на ринку, ну не те що за безцінь, буде дешева, але ви маєте мати можливість цією ситуацією скористатися. Тому моя побажання до всіх фінансово грамотних людей, хто вчиться, хто розвивається, від півроку до півтора року, будь ласка, виберіть для себе модель, коли ви накопичуєте, формуєте певний запас, відмовляєтеся від всього зайвого, коли ви напрацьовуєте свою економічну систему, щоб через рік, два, три, ну, можливо, там, залежить в певному часовому діапазоні, побачивши дешеві активи, побачивши можливість інвестувати, вкладати, ви мали можливість це зробити. І наступних 5-7 років, поки всі тільки будуть оговтуватися і відновлюватися, ви на самому дні хвилі і стартуєте з самого дна хвилі. Найкраще, що може бути, найкращий можливий сценарій. Колеги, якщо вам це цікаво, не забудьте прокоментувати, поставити лайк, поставити дзвіночок, підписатися на канал, але що найважливіше? Найважливіше не просто слухати, найважливіше долучатись до колективу. Бо я особисто зацікавлений в тих людях і готовий приділяти час, пояснювати, розказувати щодо ваших індивідуальних ситуацій для всіх тих, хто готовий бути учасником моєї команди, хто готовий отримати свою фінансову модель, далі фінансовий план, свій інвестиційний план і почати його втілювати. Розібратися в тому, як працює ринок акцій, розібратися в тому, як працює ринок консервативних інструментів, як ринок віртуальних активів працює, як ринок інвестицій в бізнес працює, розібратися в всьому цьому. На це піде приблизно рік часу. Додаткового часу, додатково від того, чим ви зараз займаєтесь. Якщо ви готові пройти цей шлях разом зі мною, я допоможу вам пройти його якісно, розібратися в всіх деталях і мати можливість використовувати свої знання, не лише допомагаючи іншим і заробляючи на цьому, А можливість використовувати їх для себе впродовж наступних мінімум 20 років, мінімум. Тобто впродовж великих, тривалих циклів, які ми ще не один з вами побачимо. Якщо ви готові розвиватися, не дивіться просто відео, долучайтесь до команди. І я залюбки буду з вами, разом з вами, допомагати вам зростати, освоювати нові знання, ставати людиною, яка більш прокачана і більш фінансово грамотна. Дякую, хай щастить, зовсім скоро знову побачимося.